Як конкуренти намагаються переманити наших клієнтів? Що не тиждень у нас якийсь трешнячок. Спочатку доброзичливці блокують наші пости в соцмережах в Інстаграмі, і Інстаграм робить обмеження на рекомендації нашого профілю в самій мережі. Тобто наш профіль, окрім наших підписників, ніхто не бачить. Друга ситуація – ми активні в соцмережах. Багато замовників приходять до нас через соцмережі і, відповідно, задають питання в коментарях про пошив тих чи інших виробів. Але зараз трапилася ситуація, коли незрозумілі люди, яких ми не знаємо, відповідають на, на коментарі наших замовників, кажучи, що ні, ми не відшиваємо той чи інший вироб. Одразу хочу попередити, відповіді на коментарі даємо ми особисто, тобто ви отримуєте відповідь з іконкою від Morgun Production. Тому, будь ласка, звертайте увагу. І інший кейс, я знаю, що на нас підписується багато швейних цехів, виробництв, ательє, і ми ж даємо інформацію, щоб ви нею користувалися. Але дуже часто такі підписники зловживають, так би мовити, довірою і також дають відповіді на коментарі наших потенційних замовників, пропонуючи свої послуги. Друзі, одразу хочу сказати, що ми не жадібні, ми за чесну конкуренцію і взагалі за те, щоб швейна промисловість України розвивалася. Я створюю контент, я ділюся ним відкрито для того, щоб він був корисний. Я знаю, що наш замовник завжди з нами залишиться і завжди нас знайде, тому якихось таких ось істерик у мене немає. Тому поділіться вашою думкою стосовно цієї ситуації, як би вчинили ви.